Він не говорив багато. Він сказав таку річ, яка мені особисто теж імпонує. Він сказав, що ми допомагаємо тим, хто хоче щось робити. Тому що грошей не, не вистачає ніде, і їх ніколи не буде стільки, скільки людина їх хоче. Але якщо ці люди щось роблять уже, або вже зробили, і вони хочуть робити, це живі люди, то ми готові прийти і підтримати такі ідеї. І він це робив вже два попередніх конкурси. Наша організація, Асоціація відродження Гриців, має досвід проведення вже семи конкурсів, міні-проєктів, чотири з яких ми проводили подібним, подібним чином. Тобто через всі тренінги і навчання, були такі, що короткі сесії по три дні, були таке, що було п'ять семінарів, були, що були індивідуальні консультації. Але ми зупинилися саме на цьому принципу три, чотири, п'ять, тому що навчання найважливіше, як показав час. Тому що людина може пройти вдіта, чи роздіта, багата вдіта, чи, чи не дуже, але е, той, те цінне, що вона несе в собі в голові свої знання, вміння і досвід, він неоціненний. Той, хто буде вчитися, навчиться писати проєктні заявки і проєкти, взагалі, взагалі по житті буде легше. Тому що ми переходимо від економіки, від бюджету кінця року до кінця року, що там нам дадуть, чи ми там витратимо, чи і взагалі от життя міняється, переходить в проектну, проектну діяльність, від проекту до проекту, від початку реалізації кінця, до кінця. І що має бути в кінці цього проекту. І, і ті люди, які пройшло десять-п'ятнадцять років, організації вже вісімнадцять наші років, люди, які вчили, вони ж в нас і не ходять. Вони такі проекти писали, що нам і не снилися. Ну, я знаю просто, просто з досвіду, що і слава Богу, що знаходяться ресурси, а це значить, що ви будете мати інструмент, який можете скористатися. І не тільки е, мільйон гривень, який є в загальному грантовому конкурсі від Романа Мацоли, а можна залучити набагато більше ресурсів, грошей, вміння і часу з інших джерел. І так воно, і так воно буде, ви побачите самі по цьому. І я про правила розповім. Приймаються такі правила? Хто за такі правила? Да. Та ладно, я, я ж просто запитав, ви говоріть. Якщо ви говорите холодно, можна встати. Якщо це. А, я зрозумів, правило підняти руки, всі замовкли зразу. Добре, про правила ми поговорили, а зараз, власне, саме безпосереднє знайомство. У мене така інтрига, тому що я підійшов до е, представників однієї з громад, питаю, а ви звідки? А потім зрозумів, нехай це буде відкриттям для, для більшості тих, хто один одного знає особисто. Тому правила будуть знайомства. Андрій, я, я тобі надаю слово, яким чином ми це, цю справу зробимо.
Зараз, зараз він буде озвучений. Це я пропоную кожний. Да? Значить, ідея така, що ми не, не марнували часу, тому що все рівно ми всіх не запам'ятаємо, але головне, що якщо захочу когось побачити, я підійду і побачу, що це пан Володимир. Ось, якщо він чесно про це написав. Я написав чесно, що мене звати Василь, або хто, як вам зручно до вас, щоб вас, до вас зверталися. Е, пропоную так. Представник одної, одної команди, ну, капітан, той, хто сьогодні приїхав, той, хто приїхав з ідеєю своєю, власне, або з командою, ви тут найдіть крайнього в своїй команді, а ну, верніше головного. Той, хто сьогодні зараз вийде сюди, до всіх людей, і е, коротенько, до трьох-п'яти хвилин, дасть відповідь на такі запитання. Хто є в нього в команді? Чим займається ця команда? Чим займаємося? Що або хто нас мотивує брати участь у конкурсі? Таке важливе питання, чого ми, власне, сьогодні тут? Ну, можна чесно говорити, можна говорити, як ви, як ви бажаєте, як вас кличе душа, але яка мотивація головна, чого ви сюди прийшли? І, і, і головна, от такий, от такий меседж, наша ідея, тобто ідея, з якою команда сьогодні приїхала. Ми не критикуємо нікого, ми сьогодні вислухаємо ці ідеї, тому що вони ляжуть в основу подальшого нашого написання, формулювання проєктів заяв. Ці ідеї зацвітуть квіточками на нашому дереві ідей. У нас таке імпровізовано вчора намальоване дерево ідей. Таке дерево. Покажу. Ось. Кожна з цих ваших ідей буде записана і буде квіточка з вашої ідеї і назвою вашої команди. Але ми знаємо про те, що не всі квітки мають властивість достигати. Тому що можуть вдарити морози і всі квітки можуть осипатись. Можуть прилетіти бджоли і всі квітки запилити, власне. І нехай буде, нехай буде останнє. Тому я бажаю, щоб на п'ятому семінарі, а можливо на четвертому, у нас буде вже дерево плодів, дерево результатів, дерево проєктів. І дай Боже, щоб квітки збіглися з кількістю цими плодами. І хай ще буде більше. Тому я прошу вас не боятися, до дошки підемо. Так? Так що не буде. Сьогодні, сьогодні будуть казання казати всі команди. Але з кого почнемо, будь ласка? Хто є в команді, чим ми займаємося? Ну, взагалі, хто, власне, хто вийшов, ми там звати Микола, Петро, Вася. І ми звідти, звідти, хто наша команда, чим ми займаємося, хто що нас мотивує брати участь у конкурсі і наша ідея. Андрій має воротник записувати, будь ласка. Покраще. А якби я хоч когось знав, да, по алфавіту ще.
Так, це, це незнайома людина. Поаплодуємо пані Валентині, яка роз, розпечатала цю заплановану тренерами і організаторами площадку.
Доброго дня! Мене звати Валентина, я працюю в бібліотеці, значить, сьогодні я представляю культуру. І хочу сказати про нашу команду. В нас в команді працівники бібліотеки і члени клубу активних жінок «Намисто». В нас є вже дві команди, я буду представляти поки що одну ідею. Ми хочемо, щоб, відвідавши всі ці семінари, ми змогли реалізувати нашу ідею. Це придбання ноутбука і принтера для бібліотеки, для інформаційного забезпечення нашої бібліотеки, для покращення забезпечення інформаційного. Тому що в нас в бібліотеці вже є чимало комп'ютерів і є принтер, але техніка зношується, тому ми хочемо їх оновити. Звичайно, бібліотека без книги – це теж звучить дивно і неправильно, тому ми хочемо і поповнити книжковий фонд новою сучасною українською прозою і довідковою літературою для студентів, які є постійними нашими читачами під час своїх відвідин Грицева. Студентами вищих закладів я маю на увазі. Так, що ми хочемо брати участь, і наша ідея, ми вже сказали. Я хочу ще... Так, дякую. У нас багато мотивацій. Ми, ми постійно працюємо над тим, щоб покращити роботу бібліотеки. І я хочу коротенько сказати вам, що ми реалізували більше двадцяти п'яти проєктів. Ми не сидимо і не чекаємо, ми не накопичуємо проблеми, а вирішуємо. І е, ми працюємо для того, щоб кожен користувач, який прийшов в нашу бібліотеку, мав можливість задовольнити свої потреби і запити. Дякую.
Ваша команда, представте, будь ласка.
Пані Світлана, Ольга, Тамара, Надія. Дякую. Дякую.
Я, я, я дякую, що ви от, там, самі зрозуміли, що треба подякувати людям. Дякую, пані Валентину, я така десь знайоме обличчя, от, я десь ми познайомились з вами десь раніше. Будь ласка, хто наступний? Дякую.
Доброго дня, мене звати Ольга. Я працюю в Грицівському яслах садку центрі розвитку. В нашій команді чотири учасника, троє з них так само працюють в нашому дитячому садочку, а один учасник, я так планую, що наша майбутня е, клієнт, мама, яка приведе до нас.
Сильна або точно. Хто є в команді? Гумена Валентина Леонідівна фізорг, Вознюк Галина Володимирівна музичний керівник, я вихователь і Віка Літнарович, школяр, ученик. Чим ми займаємося? Так, я сказала. Так. Хто що нас мотивує брати? Ну, звичайно, нас мотивують наші вихованці. Ми намагаємося створити для них належний розвивальний простір і дати їм все найкраще, що можемо. Наша ідея, ну, нам дуже потрібна мультимедійна дошка. До неї ноутбук і принтер. Ой, не принтер, а це не ідея, це обладнання, да, а ідея така збагатити наш інформаційний простір.
Збагатити інформаційний простір для дитячого садочку, для дітей.
Дитячого садочка.
Дякую вам. Зараз вам аплодуємо. Щоб хто там говорити, будь ласка, щоб ви туди так, бо щоб хто всі чули, бо я ж можу неправильно перефразувати. Так, пані Галина.
Добрий день, мене звати Галина. Наша ініціативна група — це Леся, Руслана і Дар'я. Це наша команда, так. Да. Да, дитячий садок. Чим ми займаємось? Ми займаємося вихованням маленьких дітей, наше, наше майбутнє. Що нас мотивує? Ми хочемо реалізувати таку ідею, як е, ігровий майданчик, щоб облаштувати на території школи, так як там багато дітей, не тільки дошкільнята, а й діти старшого четвертого класу. Для, для розвитку фізичного, ігрової, для ігрової діяльності і для дослідницької діяльності. Нам потрібно така наша ідея. Дякую за увагу. Наша команда.
Все по-чесному, не менше трьох. Так. Дякуємо. Добре. Наступна, наступна ідея, ідейна команда чи команда ідей. Будь ласка, будь ласка. Я думав, що ви хочете. Ага. Зробити на чеку. Так, будь ласка. Пан Микола. Але він, власне, і сам представиться.
Доброго дня вам всім. Виконую обов'язки сільського старости села Чотирбок. Працюю вже другий рік на цій посаді. Ідей дуже багато було і по спорту, і по відпочинку, і по дорогах. Але оприділились на ідеї парк відпочинку. Значить, є проект, розрахований на двісті сорок чотири тисячі. Ми плануємо цей парк відпочинку провадити, виконати його за сто тисяч. Ми вже освоїли порядка сімдесят тисяч, осталось тридцять тисяч. Тобто закінчити дитячий майданчик, фонтан, освітлення. Починали ми цю ідею з підприємців і підприємств села. Зібрали всього-навсього дванадцять тисяч, закупили забор, огородили територію, зробили вже парадний вхід, виложили тридцятиметровий, заготовили місце під е, лавочки, а далі буде десять на десять дитячий майданчик, освітлення, фонтан. І тому прийняли участь. Моя команда – це е, моя дочка Мельник Ольга, працівник банківської сфери, тренер з боротьби Шайдевич Володя. І надіємося, що в цьому році парк буде, якщо буде допомога і нам вдасться зацікавити, парк буде один з кращих сіл, серед сіл нашого району.
Я вже його бачив, тут так розказав. десять на десять, там все є, там все, там все. Відчувається, що господарник такий, пан Микола. Дякуємо. Я сподіваюся, що в вашої команди там ще, просто вони сюди не всі могли, на всіх велосипедів не вистачить. Дякую. Наступні, будь ласка. Наступні учасники. Сам проход тільки скільки, да, як там мікрофон.
Я не люблю бігати. Добрий день, мене звати Богдана. Е, наша команда – це два працівники освіти дитячого садочка Лотівського, я і Алла Васильівна Ісак, і також е, два працівники культури. Це бібліотекар Лотівський Любов Карпівна і Неоніла Володимирівна, директор будинку культури. Е, кожен... Всі працюємо над е, такими проблемами. Наприклад, директор будинку культури бажає здійснити такий проект, як е, закупівля костюмів для своїх аматорів. Бібліотекар хоче зробити капремонт. Так? Так. А ми, дитячий садочок, працюємо над таким. У нас немає спортивного майданчика, це перша проблема. Також в нас на кухні, де варяться їсти дітям, немає отоплення. Ми плануємо е, хоча б дві великих батареї, два конвектори. Я вам скажу так, діти – це не тільки наше життя, це наше майбутнє, це наша ціль в житті, будемо говорити. І для них повинно бути все найкраще. Потрібно старатись, проблем є дуже багато, але хоча б саме основне висвітлено. Все.
Дякую. А вас Вам скотча не хватило, чи, чи, чи на вас? Воно не прилипає, дивіться, бачите, вбирає. Ми зараз вам... Пані Люба, зробіть так, щоб вони були по візитівку.
Доброго дня. Мене звати Надійка, Косівський дошкільний навчальний заклад. Наша команда складається з чотирьох, з чотирьох учасників: Наталя, Володимир і Лариса. Так, у нас така проблема, напевно, як і в більшості дошкільних закладів. У нас для розвитку наших діток, для проведення мультимедійних занять немає ні мультимедійної доски, ні е, м, комп'ютера, ні ноутбука, тільки ми електронний кабінет. От така у нас проблема.
Це не Свистова, так?
Так, це Косівка. Так, Косівський Д Н З.
А він має назву?
Сонечко, у нас по районі, напевно, всі сонечка.
Яка оригінальна у вас назва?
Гриців сонечко.
А в Бродівці зернятко.
О, зернятко. Сонечко.
Ідея ваша?
Тут займаємося вихованням щодня. Е, нашого Так, команда наша, встаньте, будь ласка.
Дякую вам. Дякую. Дякую вам. Ну, оскільки ідей більше ні, більше нема, так? Ну, як там краще, чи
Мене звати Лена. Ми приїхали з села Сасанівки. Е, Хочу представити свою команду. Це завідуюча дитячого навчального закладу е, «Веселка» Наталія Олександрівна, також директор школи Антоніна Володимирівна. Е, Чим займаємося? Ми хочемо покращити наше село, хочемо, хочемо покращити добробут в селі, особливо для наших діток. Так як я є мамою трьох синів, і вони такі спортивні, підтягнуті і дуже хочуть займатися спортом. В школі в нас немає спортзала, приміщення є, але його треба оформити і довести до кінця. Така наша ідея, і ну, хочемо, хочемо для наших дітей. Дякую.
Дякую вам. Будь ласка.
Доброго дня всім. Я є сільським головою села Микулино. Я, да, у мене два помічники, дуже активні громадські діячі Микулина Прокопчук Ніна Кузьмінівна і Гнатюк Микола Петрович. Ну, у нас, мені здається, що у Микулина такою основною фішкою є, що у нас багато дітей. У нас в школі шістдесят п'ять діток, в садочку відвідує тридцять діток і дуже багато родиться маленьких діток. І в нас така основна проблема, що дітям немає де відпочивати. Ми пропонуємо, ну, для, хочемо для себе вибрати проект для нашого села, щоб побудувати спортивну майданчика, Щоб там могли відвідувати не тільки діти меншого віку, не тільки маленькі, а й, наприклад, і підлітки, і, і більш молодь села. Ну і, в принципі, що ще я можу сказати?
Воно буде доступне місце для, для дітей.
Да, воно знаходиться в центрі села, у нас там і будинок культури, і церква, все. І у нас є така там земельна діляночка двадцять п'ять соток, і ми от плануємо виділити.
Земля для цього у вас є.
Да, земля у нас є, ми плануємо виділити під будівництво спортивної площадки.
Що вас мотивує або, ну, або чому, чому ви тут, шановні?
Чому я тут? Ну, для того, щоб, щоб діткам тут було добре. У нас позавчора проходив конкурс, військово-патріотична гра така «Джура». Приймали участь Сасанівська школа, Крачанівська, тепер Шкарівка, Пустовиці, Микулин. Ви знаєте, наскільки діти були задоволені цим, я бачила, як в неї горі-, в них горіли очі, які вони були щасливі і за те, що проходили такі конкурси. Старші хлопці підходили до директора школи і запитували, чого в нас не проходили такі ігри. Ну, але вони досить таки, та спортивна площадка на території школи, вона досить таки примітивна, там десять чи тільки спортивних там є таких об'єктів. Тому я дуже хочу, щоб, щоб наша ідея вдалася і щоб у нас вийшло, що ми
Дякую. Дякую. Відчуваєте, як розцвітає дерево, так?
Розцвіте взагалі художнє училище. Доброго дня, мене звати Ольга. Я хочу представити вам невеличкий колектив дев'ятнадцятого вищого художнього училища. Ми, е, наша <laughs> так, діти і дорослі, станьте, будь ласка, хай побачать нас всі.
Все, що вдалося сьогодні привезти?
Будь ласка, представляю
Це на одну ідею по ідеї.
художнє. Не одна в нас ідея, Вася, ти не переживай. З одною ідеєю хто зібрався? По-перше, ми, у нас вже таке бачення, ми вже відштовхуємося від прошлої ідеї «Молоді майстри старих традицій».
Да, ми пам'ятаємо, молодих майстрів.
Да, це наша, да, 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 це наша база. Ми хочемо на цей раз вже, е, я сплю і бачу, як у нас буде підведений інтернет мені в читальний зал. Да. І я там, вся моя буде картотека виставлена на широкий загал, щоб люди бачили, могли до нас не тільки приходити і вже тут на місці дивитися, що у нас є, щоб ми могли себе самі пропагувати.
Вже ж сайт позакривали.
Так, бо мало того сайту, що створений училищний сайт, ми хочемо ще особливо, щоб більше і можливість була, ну, Грицівські і так ходять до нас, а з сусідніх сіл, щоб нам приїжджали, костюми замовляли більше, все проче.
Що ж я побачив?
Но для цього нам потрібно ще багато зробити. Конкретизацію наших ідей ми вам потім розкажемо.
Звісно, як все, як ми над цим працювати.
Да. От. А в загальному ми хочемо, щоб про нас знало як можна більше людей, і щоб до нас йшли, і всі ходили в дуже гарних вишитих сукнях, сорочках, які будуть виготовлені нашими дітьми.
Контакти закрили. На перекрестку, Оля, на перекрестку собі
Оце така наша установка.
Надати, надати гроші в училище треба.
Продовжуй, дякую.
Ну, ще було в училище.
Кома. Крапка з комою.
Кома, проекту нашого. Ну, останнім часом така тенденція, що до нас в училище приходить дуже багато мам зі своїми дітками. Чому? У нас затишно, охайно, у нас територія охороняється. Ось і ми підійшли до такої ідеї, що ми б хотіли такий мистецький куточок створити для саме маленьких дітей. Ми що можемо? Ми можемо давати мистецькі послуги з малювання, з різних інших ем, напрямків. А що ми хочемо попросити, то це ми хочемо, ну, діти не тільки будуть займатися, в літній період я маю на увазі, коли е, може відпустка є в будинку школяра, може коли відпустка є в садочку і немає коли дітей задіяти. А викладачі в нас ходять постійно на роботу, не дивлячись на те, що наших учнів під час літніх канікул вже немає. Ось, тобто ми не зайняті. Потенціал у нас є, в нас є е, педагоги, у нас є територія, але ще ми хочемо, щоб на нашу територію поставили батут, дитячий майданчик і поновили лавочки. Це наша великою молитвою.
Так, що це нема мене Natalia Gnatyuk? Добре. Так, дя- дякую вам.
Добрий день, мене звуть Тетяна. Працюю я в Грицівській школі сприяння здоров'ю. Е, Знаходжуся тут е, для того, щоб втілити в життя свій проект «Волиняк історії сторінки». Ми багато віддали сили, праці і здоров'я для того, щоб організувати в нашій школі сприяння здоров'я під керівництвом пані Поліни Сергіївни е, куточок музейний такий, де ми зібрали учасників інтернаціоналістів, воїнів-інтернаціоналістів, учасників АТО і е, афганців, учасників АТО і е, ветеранів Великої Вітчизняної війни і разом, е, як би правильно назвати, люди тилу, яких ніхто ніколи не бачив, а які дуже багато допомагали вижити невідомих людей, які мало хто знає. Втілити в проект, втілити в життя цей проект нам і виграти нам дуже треба, потрібно, дуже потрібно, щоб я не мучила Васю Джурабаєва і Маю кожен день, починаючи робочий день з того, щоб я в них позичаю проектор. Ми працюємо, в нас багато дітей, ми всіх запрошуємо дітей, ми проводимо багато конкурсів, багато різних розваг, і ми постійно в них просимо проектор і екран.
Ми статісти, нам далі зразу. Я думав, вона нас в гості приходить, а вона нас мучить.
Надіємося, що в цьому році в нас всі керівники почують. В тому році ми багато написали проєктів до Романа Мацоли, і ні один не був розглянутий. Надіємося, в цьому році нас почують. Ми будемо стукати довго і крепко, команда в нас велика, і надіємося, що ми будемо задоволені. Дякую всім за увагу.
Ви, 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 ви нам не говорите, що ви працювали.
Е, проекти, проекти не, не були
Надіємося на вашу допомогу.
Дай їм проект дай їм екран.
підтримані, а то, що вони були прочитані, то це і ознайомлені теж. Просто так, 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 як казав один чиновник, коли при, приїжджає, ну, там, на, на місце від, відкриття об'єкту, так склалося, що от ми гарно побудували.
Екран. Тут немає ні одного екрану, блядь. Нема ні одного екрану. Ну то он, он, он сказала, інтернаціональний автобус, і там сказав, екрани вліпили.
А потім приїжджає там якесь, ну, ЧП, а він каже, так склалося, у нас тут ЧП. Так от так склалося, що проєктів вже в той момент мав успіх.
Ну, нема, господи.
От, да, стукали, може, не з тою частотою, може, може не так було почерк, може, може багато може, багато може.
Тут говорю. Ще кожного там, блядь, екрану.
Ми з вами тут якраз для того, щоб оці багато може зробити так, щоб були з мінусів стали ваші плюси. Ну, з ваших всіх мінусів. До речі, ваші проекти, вони якщо не підтримані, це означає, що їх можна писати і подавати і туди ж, куди ви маєте подавати, і в інші місця. Оскільки ми ж вам будемо розказувати, де ще шукати, чи що? Правда, Валентина? І так, хто, хто наступний? Хто наступний?
Ну давай я.
Будь ласка, пані, пані Олеся.
Да, я продовжую. Да, я презентую школу сприяння здоров'я. І, значить, один е, про- е, проект – це «Гомонять історії сторінки», а другий – це спортивне обладнання для нашого е, зимової бази. Е, не секрет, які приміщення ми отримали два-три роки тому. І бачили, які зусилля приклали для того, щоб зробити ремонт даних е, приміщень. На даний час у нас постала проблема в тому, що наші діти, молодь наша, е, оскільки я м, методист туристсько-краєзнавчої роботи, я займаюся те, що я вожу дітей в походи, я займаюся з ним туристсько-краєзнавчою роботою. Буквально позавчора я приїхала з Луганської області, де проводився семінар по національно-патріотичному вихованню.
З Луганської області.
Да, з Луганської області. Е, до чого я веду? Е, вчора підійшла група дітей, які попросилися з походом провести їх по, якраз по стежках е, невідомого, тобто ознайомити з нашим краєм. Проблема полягає в тому, що в нас не вистачає е, спорядження. Спорядження не вистачає для проведення отаких походів. Це перше. Ну і відповідно спорядження в нас не вистачає, обладнання точніше не вистачає для роботи з цими дітьми у зимовий період. Тобто діти хочуть займатися, але в нас немає даної можливості. До вашого відома, зараз об'єднана команда е, Ленковецької, Судилківської та Грицівської, е, Гри- Шепетівського району е, на змаганнях по туризму, де вже вони мають призові місця. Але ці діти займаються в основному у літній період, коли тепло, тому що ми займаємося на дворі. У зимовий період, на жаль, у нас немає можливості. Тобто ми хочемо обладнати, по-перше, це обладнати спортивний зал у нашій школі сприяння здоров'я, і друге, це обладнання для проведення пошукових е, та категорійних походів.
Це якесь специфічне чи туристичне якесь?
Турист, ну, якщо говорити про пошуку, е, про обладнання для походів, це рюкзаки, намети, е, спальники. Якщо говорити про обладнання, то це відповідно лопати, да, там же йде специфічне обладнання.
Чи вони Пані Олеся, вона вже така Вона розказує, я кажу, що вона методист, вона займається. Вона цим живе, власне, і вона вільно від роботи.
Ну, я хочу, хочу ще спортивний зал, ми хочемо
Да.
О, що самоліт?
там я розумію, але Будь ласка, наприклад, ходять дорослі і займатися
Самоліт. Це вчора. Вчора.